Нещодавно на Львівщині поліцейські затримали чоловіка, який у нетверезому стані побив свою дружину. На жаль, від отриманих травм наступного дня вона померла у лікарні. Такі випадки, коли від домашнього насилля страждають жінки, стосуються не лише Львівщини. Лише цьогоріч на Рівненщині правоохоронці зафіксували близько двох тисяч звернень.
тисяча дев'ятсот тридцять шість викликів. З них склали протоколів двісті дев'яносто вісім. Тобто тисяча дев'ятсот тридцять шість викликів притягнули до відповідальності двісті дев'яносто вісім чоловік. Різниця викликів і різниця протоколів дуже велика. Чому? Тому що жінка, е, боїться. Поки їде поліцейський, вони вже або врегулювали конфлікт, або він її залякав.
Для того, аби боротися з цією проблемою, у Рівному відкрили кризовий центр тимчасового перебування жінок, які постраждали від домашнього насильства. Ним опікається благодійна організація «Мережа сто відсотків життя Рівне».
Зазвичай жінки, з якими ми спілкуємося, кажуть, нам немає куди йти, залишаються без грошей, без можливості існування. Тому ми створили такий сервіс, як кризову квартиру, куди жінка може поселитися там до десяти днів. З нею буде працювати також соціальні працівники, психолог, правозахисник.
В кризових кімнатах жінки можуть перебувати разом із своїми дітьми. Вони облаштовані меблями, кухнею, посудом та продуктами харчування. Крім цього, потерпілі можуть отримати грошову та медичну допомогу.
Після того, як уже оці перша отримана психологічна допомога, вирішилися оці всі кризові моменти, навіть елементарно якийсь одяг, якісь там речі, якесь харчування для дітей, для постраждалого. Після цього вже починаються вирішуватися там довготривалі такі моменти, як документи, як навчання, як місце проживання і так далі. Тому що навіть в тому самому притулку чи в шелтері людина може проживати до півроку.
До слова, також у центр можуть звернутися за допомогою жінки, які постраждали від сексуального насильства чи внаслідок воєнних дій. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ай ті ві.